Після переходу Мілевського в Барселону Мессі разом з ним пропив всі свої золоті м'ячі. Всім відома історія про Вінні-Пуха і П'ятачка, але так і ніхто не знає, чим вона закінчилась. І так, Вінні-Пух і П'ятачок. Кінець історії.
Куди йдемо ми з п'ятачком? На м'ясокомбінат.
Що ти таке говориш? Чому так? В усіх мультиках обіжають свиней. Як робити їсти, то свиня. Як просто бути їдою, теж свиня. Я теж маю право на свій зірковий час. Оголошуй.
Ні.
Оголошуй, сказав.
Ну добре. Зустрічайте. Вперше на Дрогобицькій сцені. Крушівські кнури.
Дзідзьо ще в першому класі зіграв роль Миколая.